Любі дітки, привіт! Це знову я! Я ж вам казав, що ми ще зустрінемось. Ну от, бачите, Новий рік скоро. Але то таке, сьогодні ж свято Святого Миколая. Ну, ви, напевно, знаєте уже, так? І я сьогодні вирішив, а була не була, піду до нього в гості. Молодець я, правильно? Так, тому, дітки, зараз ми з вами рахуємо до трьох і переносимося, А ну давайте, приготувалися? Один, два, три.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай.
Насміхайлику, я тебе так радий бачити. Як там справи в Шрамківській громаді?
Ой, святий, ой, святий Миколай, тримаємось, тримаємось, куди ж ми дінемось?
Як рік минув? Тримаєтесь?
Ну.
А діти як? Як там дітки? Я так люблю за ними слідкувати. Такі хороші діти.
Так, діти в нас взагалі от все встигають, от віриш? От, знаєш, і співають, і танцюють, і на оцьому, ну, баяні грають.
Баяні. Да ви що?
І ще встигають навчатися. Я не знаю, і онлайн, і не онлайн.
Ото такі талановиті діти.
Навчаються, так.
Да ти що, насміхайлику?
Ой, дуже талановиті. А як ми ще вміємо відпочивати?
О, відпочинок — це те, що потрібно.
О! Уявляєш, Миколаю, ми влітку, незважаючи ні на що, ні на які оті підступи, отих злодіїв, усіх тьфу на них, ми взяли і відсвяткували День захисту дітей. Так?
Ото такі молодці.
Отак, отак відсвяткували.
Багато, бачу, дітей отримають від мене подаруночки.
Так, так, я теж, я тільки за. А хочеш подивитись, як ми влітку святкували це свято?
А ну давай. Я таке люблю, насміхайлику.
Зараз. Дивись, я тобі начеклую.
Чаклуй.
Такі молодці, нема нічого краще, як здорові да веселі діти.
Ой, це правда, Миколаю. А ти знаєш, у нашу ж громаду в цьому році з'їхали ще стільки нових дітей. Оті ж дурнуваті розбійники оті всі вредні хотіли розбити їхні будинки, і ми їх всі прихистили так.
Насміхайлику!
Такі чудові діти. Миколаю, а хочеш познайомитись з однією дівчинкою?
Так, звичайно.
Тоді я зараз начаклую мою нову подружку Таїсу. Дивись. Та-дам!
Привіт!
Ух ти яка! Привіт, дівчинко Таїса! Я бачу в тебе чудовий настрій.
Так, я дуже рада, що опинилася тут.
А звідки ти до нас приїхала?
Я приїхала з міста Дніпра, там у мене було багато друзів. Я відвідувала заняття з карате, ходила в улюблену школу, але там стало небезпечно, тому я тут.
Ой, а я вважаю, що у будь-якій ситуації треба знаходити плюси. Ну ось дивися, Таїсо, от тебе там друг Клоун Насміхайлик. Ні? А тут є! Ха-ха! І це дуже чудово.
На.
До речі, Таїса раніше розмовляла російською мовою, а тепер.
А тепер я розмовляю українською, і мені дуже подобається.
От яка розумничка.
Так.
Миколаю, а я хочу тебе попросити, щоб ти привітав мого молодшого братика з різдвяними святами.
Так, звичайно, а як його звуть?
Його звати Фадей.
Пам'ятаю, він хороший хлопчик. Отож, Фадею, вітаю тебе з різдвяними святами і святом Нового року. І бажаю, щоб ти був здоровенький і веселий. І якщо тобі стане сумно, пам'ятай, я літаю поруч. І ми справимося. О, і ще для тебе в мене є подаруночок. Таїсо, передаю через тебе і будьте слухняними.
Дякую.
Я теж приєднуюсь до привітань. Любі дітки, нехай у вас завжди буде спокій на серці. Радуйтесь частіше.
Дід Мороз сидить у санях, їде, їде от дива. Бачить заїнка маленький, під ялинкою стриба. На ялинці зірка, зіронька сія, а ялинка пишна, пишна і жива. А у зайця вуха довгі, він ялиночку стеріг, і до нього вовчик братик з лісу весело прибіг. Ведмежа із татом стали танцювать, і печенька медом звірів пригощать. Рижі білки поспішали і горіхів принесли, а їжата на колючках несуть сушені гриби. Дід Мороз у колі там співа пісні, роздає гостинці і радіють всі. Новий рік гостинці і радіють всі.
Ой, шановний святий Миколай, я оце собі й думаю. От про тебе наче усі знають, всі на тебе чекають, а насправді ти доволі загадкова особистість.
Чому?
Ну, багато хто взагалі не знає, звідки ти до нас прийшов і чому ти дариш нам подаруночки. От, а ти знаєш, дітки підготували багато питань до тебе. Я хотів Чи можна тобі їх задати?
Так, звичайно.
О, ну, заходь, я домовився.
Шановний святий Миколаю, скажи, будь ласка, звідки ти родом?
Так, я народився в місті Патер, нинішньої Західної Туреччини.
А як звали твоїх батьків і ким вони були?
Маму звали Нонна, а тата Феофаном. Виходить, я Миколай Феофанович. Я ріс у поважній сім'ї. Дядько в мене був православним єпископом і навчав мене цій справі.
А як ти сам став єпископом?
Головному єпископу підсказав сам Господь Бог, хто перший прийде до храму, і той буде наступним. І прийшов я.
А кому, крім дітей, ти ще допомагаєш?
Я допомагаю невинно засудженим. Вони до мене моляться, і я до них приходжу.
А на чому ти до нас приїхав? На конях чи на оленях?
Ні, малята, мабуть, ви мене з кимось спутали. Я приходжу пішки по небу. А до вас я спустився по тій штуці, що стримить у вас посеред Шрамківки.
Ух ти, по трубі?
Так, по трубі.
А як тебе називають в інших країнах?
Ой, да я зараз і не пам'ятаю. Зараз загляну до книги. О, так цікаво називають. Наприклад, в Нідерландах мене називають Сінтерклаус, в Монголії Увлінвун, а в Грузії Товлісбагуа, в Італії Бабу Натауле. Але там я по-іншому й виглядаю, адаптуюся до місцевої моди.
А ти правда неслухняним діткам різочки під подушку кладеш?
Те ще нікому не поклав, але закликаю дітей бути слухняними, добрими і слухатися батьків.
Дякую, Миколаю, за відповідь.
Будь ласка, йди тепер додому і не забудь заглянути завтра під подушку.
Дякую, Миколаю.
Миколаю, а можна я тебе теж дещо запитаю?
Так, звичайно, запитуй.
Миколаю, а що зараз в цьому році найбільше бажають для себе от Люди, шрамків'яни.
Звичайно, що миру, більш нічого.
Перемоги.
Хоче миру. Миру Україні.
Перемоги Україні.
Перемоги Україні.
Мир нашій Україні.
Миру Україні!
Та одне й те саме, миру, звичайно.
А, так, так.
А я так скажу, ми з моїми небесними колегами і воїнами ЗСУ над цим працюємо.
Ух ти! А ти що, ти правда знайомий з нашими воїнами ЗСУ? Ти з ними навіть дружиш?
Звичайно, в дитинстві я також до них приходив.
Ого! О, які вони були в дитинстві?
Добрі, веселі і талановиті діти.
Так, так.
А от заложний Валерик мало мене чуть не впіймав.
О, це так!
Я зразу зрозумів, що з них буде діло.
Клас! Ой, Миколаю, ти знаєш, що ти допомагай їм там добре, він же ж там холодно зараз.
Так, звичайно, буду допомагати.
Не боїшся.
Ну добре, добре, Насміхайлико. Заговорилися ми з тобою.
Ага.
А мені ще треба привітати інших дітей. Їхні батьки на снігу написали мені листи, щоб я привітав їх тут і саме зараз, а подарунки я принесу всім і так. Всі записи на снігу з'являються в цій книгі. І перше моє вітання лине в село Кононівка до Стрільцової Богдани Сніжани та Кравченка Арсенія. О, це дуже хороші дітки. Я люблю за ними спостерігати. Особливо мені подобається, як Богдана малює, а ще так гарно співає. А я ще знаю, що вона мріє про набір для малювання. А от Арсеній вже ходить аж у 4 клас. А він так уміло й спритно складає лего та інші конструктори, що я ну просто в захваті. Арсен мріє про набір для боксу. Я все знаю. Дорогі дітки, нехай збудуться ваші мрії. Любові вам бажаю та кріпкого здоров'я. О, а це в мене з'явився запис про Аню Щербак зі Шрамківки та Артема Жовніра з села Засулля. Я коли проїжджаю в небі над її хатою, то завжди дивлюся, як Анічка малює, клеїть різну красу. А ще в неї є такі цікаві котик і собачка. Тільки ж Аня мене не бачить, Бо я невидимий. Бо якби я був видимий, то всі б дивились тільки на небо. Головне, що я всіх бачу. Люблю ще спостерігати, як Артемко прибирає свої іграшки. Він взагалі має величезну силу волі, бо ще займається велобігом. Дуже хороші дітки Аня і Артем. Будьте щасливі кожного дня. Ага, а це я був недавно у своїх друзів в Києві. Зустрів там песика Патрона. Ну, знаєте ж такого? Та передав йому вітання від зайчика Макара. Патрон теж передав Макару привіт, побажав йому здоров'я і сказав мені на своїй собачій мові «Гав, гав, гав», що означає «передай Макару, щоб він був слухняний та дисциплінований». Отож, Макар, слухайся дорослих, бо я тобі подарунок вже приготував. А я бажаю тобі, щоб збулись твої мрії, поїхати до Львова і на море. Ого, і ще один такий гарний запис з'явився у книгі снігових бажань. Добре. Отож, Щербину Леру і Софію з Мойсівки я вітаю зі святом і бажаю, щоб кожен день вашого життя спалахував і горів так само яскраво, як бенгальські вогні в новорічну ніч. Нехай будуть навколо вас лише віддані друзі та рідні люди, а життя буде схоже на казку. Любі мої хороші дівчатка Софія і Лера, якщо так написано на чарівному снігу, так і буде. А подарунок чекає на вас під ялинкою. О, а наступне моє вітання лине до села Яворівка. Там живе чудовий хлопчик Вадим. Коли Вадимко усміхається, мені стає так добре і весело, що я починаю аж плескати в долоні. Тому хочу побажати Вадиму, щоб він частіше усміхався, був життєрадісний і щасливий, щоб його дитинство було наповнене різними хорошими подіями. Ну за те, що він намагався бути слухняним, на нього під подушкою буде чекати подарунок від мене. Женя і Софія Бойко зі Шрамків.
Теж приймають від мене щирі вітання. Нехай життя буде вас цікавим і захоплюючим. Нехай ваші справи будуть добрими, очі сяють від щастя. Щасливого і радісного Нового року! Також ще в Шрамківці проживають дві хороші сестрички – Маша і Аня Зьомши. Вони дуже дружні і допомагають одна одній. Це мені дуже подобається. А Маша ще так чудово танцює і співає, як соловейко. Тому, любі дівчатка, прийміть від мене найщиріші вітання. Бажаю вам розквіту ваших талантів, бути завжди в хорошому настрої, а також радувати своїх батьків. Наступне привітання пані Маш Дімчику з Остапівки. Бажаю тобі успіху в навчанні. Ти, звичайно, пустунчик, але будь слухняним та здоровим. А також вітаю пані Маш Тамілу з Остапівки. Така ж ти маленька танцюристка та красуня. Будь завжди здорова та весела. А ще вітаю Лисенко Сашу з Бирлівки. Сашуня, це твоє перше свято Миколая. Ти веселий та кмітливий хлопчик, хоч ще так невпевнено робиш свої перші кроки. Бажаю тобі рости здоровим та щасливим. Наступне привітання для Латиш Богданки з Яворівки. Богданка маленька розумничка, любить танцювати та співати. Радій життю та розвивайся, будь весела та щаслива. Нехай збуваються всі твої дитячі мрії. І ще одне привітання для Леміщенка Артема та Тимофійчика з Києва. Артемчик, ти кмітливий та старанний хлопчик. Бажаю залишитись життєрадісним та енергійним. Я щиро бажаю тобі міцного здоров'я та щасливого дитинства під мирним небом. Вітаю з Новим роком та різдвяними святами Валю та Вероніку Криворуків зі Шрамківців. Нехай в житті завжди з вами буде удача, щирі і вірні друзі завжди будуть поруч, а все, що ви загадали в новорічну ніч, обов'язково збудеться. Бажаю вам радості і любові на кожному вашому кроці. А зараз ми прочитаємо листа від Безуглої Марії.
Ану, ану, що ж Марія бажає в цьому році? Дорогий святий Миколаю, мене звати Безугла Марія. У цьому році я була слухняною дитиною. Я допомагала прибирати матусі, але я не дуже хотіла вчити уроки. Я обіцяю, що надалі я буду виховувати свої обіцянки та буду слухняною дитиною. Тільки принеси мені, будь ласка, подаруночок. В подарунок я хотіла б отримати світильничка Янгола. Буду дуже вдячна, Марійка. Добре, домовились. Тільки пообіцяй, Марійко, що в наступному році будеш слухняною та дотримуватись своєї обіцянки. Ось які гарні малюночки, да ти ж справжня художниця. Бажаю тобі щастя і здоров'я. Так, так, а це від кого лист? А лист прибув від Кривошея Артема. Так, а що ж Артемко побажав в цьому новому році? Доброго вечора, святий Миколай. Пише вам Артем, мені 6 років. Я гарно поводився, був чемним, допомагав батькам та бабусі. Я люблю проводити цікаві експерименти, вивчати англійську мову, але більш за все мені подобається займатися спортом. Тому прошу мені подарувати гантелі, а для цікавого проведення часу з моєю сімейною подругою. Будь ласка, гру «Ферма». Дякую за подарунки, кріпко обіймаю. Дуже чекаю в гості. Молодець, Артемко, звичайно, я прийду. Якщо ти мене так запрошуєш, дуже люблю ходити в гості.
Ой, дякую, Миколаю, за такі чудові привітання. А можна і я тобі наступного року теж щось на снігу напишу?
Так, звичайно, Насміхайленко, і ви, дітки, пишіть мені листи. Бажаю вам мирного неба, здоров'я, щастя і вітаю вас з наступаючими святами.
І я приєднуюся до всіх-всіх привітань, дітки, з наступаючим Новим роком вас, святом Святого Миколая! Бувайте!